Доброго дня! Вас вітає Одеський ліцей номер 82. Тема нашого сьогоднішнього уроку – фінансові ресурси родини та їх ощадливе використання. Доброчинність. На початку уроку ми з вами згадаємо, що таке сімейний бюджет. Одним із показників добробуту родини або людей, які живуть разом, є бюджет. Сімейний бюджет показує матеріальне становище сім'ї і складається з доходів і витрат за певний період часу. Суть формування сімейного бюджету полягає у правильному розподілі доходів. Головна мета бюджету сім'ї – планування доходів і видатків родини. Перш ніж приступати до планування сімейного бюджету, необхідно чітко розуміти, що бережливе ставлення до своїх фінансових засобів не має нічого спільного із скупістю і відмовою від усіх задоволень у житті. Чи треба економити гроші? На це питання у кожного своя відповідь. У повсякденному житті ми часто вдаємося до необдуманих витрат, забуваємо поміркувати про те, як розумно розпоряджатися коштами, користуватися майном. Нерідко буває так, що на придбання того, про що ти давно мрієш, у рідних зовсім бракує коштів. А може, ви вже самостійно намагалися збирати на щось гроші? Живучи з батьками, ти ще не стикаєшся із серйозними фінансовими труднощами. Тому використай цей час, аби навчитися правильно витрачати гроші. Гроші дають захист, але вони будуть для тебе захистом лише тоді, коли ти розумно ними розпоряджатимешся. Так ти завоюєш повагу батьків і станеш більш впевненим в собі. Давайте з вами поміркуємо і пояснимо на прикладі із власного досвіду, що таке марнотратство. Спочатку запишемо у зошитки, що марнотратство – це нерозумне, даремне витрачання грошей, майна, природних ресурсів, розтрата, злочинна витрата службовою особою довірених їй грошей, цінності або іншого майна, щедрість доведена до безглуздя. Позбутися марнотратства можна завдяки розумному, економному або ощадливому використанню грошей, майна чи інших ресурсів.
Безумовно, бути ощадливим легше на словах, ніж на ділі. Особливо, якщо живеш з батьками. Крім того, тобі, напевне, уж подобається витрачати гроші. Для того, щоб бути ощадливим, необхідно навчитися розрізняти свої потреби і бажання. Це важлива навичка для ефективного управління коштами та досягнення власного добробуту. Адже ми з вами пам'ятаємо, що потреба – це те, що нам необхідно для нормальної життєдіяльності. А бажання – це те, що ми хочемо. Хочемо гарну іграшку, хочемо цікаву відеоігру та інші. Про людей, які контролюють свої фінанси і мають ідеї щодо збільшення власних доходів, говорять, що вони мають комерційні здібності. А як ви гадаєте, у вас є комерційні здібності? А зараз подивимось, перевіримо. Давайте з вами відповімо на такі питання. Чи прагнете ви створити власну справу та стати підприємцем? Які ресурси для старту підприємницької діяльності необхідні? Для якої ідеї будуть потрібні мінімальні вкладення часу і грошей? Які вигоди від створення сімейного підприємства може отримати твоя родина і громада населеного пункту, де ти мешкаєш? Ми маємо право заробляти та витрачати гроші на свій розсуд, але наш обов'язок бути ощадливими, бережливими до своїх речей, не забувати порадитись із близькими про необхідність доцільних витрат. Нелегко, звісно, бути ощадливим, коли твої однолітки живуть на широку ногу. Подобатися іншим – цілком природне бажання, нормальне бажання. Якщо запитай себе, коли ви з друзями йдете до магазину і друзі купують якісь речі, тобі теж хочеться купити ці речі, бо їх купують твої друзі. І ти купуєш, навіть якщо речі тобі не потрібні. Чимало людей купують певні речі лише для того, аби справити враження на інших.
Але якщо у тебе і немає власних грошей, ти теж можеш навчитися ощадливості. Скажімо, ти просиш батьків купити якусь річ, а вони кажуть ні. Можливо, батьки охоче задовольнили б твоє бажання, але на даний час в них просто немає грошей. Відмовивши тобі це придбати, на що не вистачає коштів, батьки подають гарний приклад самовладання, адже ця риса вкрай необхідна, аби навчитись розумно розпоряджатися грошима. Ми повинні теж навчитися економити. Що значить економія? Економія – це ощадливість. Ощадливість у витрачанні чогось. Завдяки економії людина отримує вигоду, оскільки завдяки їй можна зберегти й заощаджити кошти. Заощадження – це сума усіх зібраних і накопичених грошей, які ми можемо відкласти на майбутнє, зберегти. Як тільки ти почнеш відкладати гроші, ти з'ясуєш, що, по-перше, можна спланувати придбання бажаних речей. Тобто ти можеш купити собі все, що тобі подобається. Дуже зручно збирати кошти на якісь подарунки. Можна накопичити резерви. Навіть купити собі оту відеоігру, що вам так подобалась. Дуже важливо в цьому роль і грає економія. Давайте з вами оцінимо свої навички та можливості. Які справи ми можемо перетворити на ресурси для поповнення родинного бюджету та реалізувати їх на практиці? Давайте уважно розглянемо картинки і по черзі розповімо, чим ми можемо допомогти своїй родині економити. Економити сімейний бюджет просто необхідно. Як спланувати сімейний бюджет – це питання залишається відкритим. Але ми точно знаємо, що бюджет сім'ї повинен бути збалансованим, тому що саме тоді раціонально використовуються ресурси сім'ї, з'являється можливість задовольнити якнайбільше потреб. Намагаємося бути розумними, а не багатими. Багатства можна позбутися, а розум завжди з нами. Давайте ще сьогодні поговоримо про те, що робить нас людиною.
У світі та серед українців з давніх часів існували традиції милосердя та благодійності. Що таке благодійність? Благодійність означає творити благе діло, благу справу, тобто робити добрі вчинки, допомагати людям, які цього потребують, чинити по-доброму, тоді допомагають моральні правила, в основі яких покладено розуміння добра. Благодійність, також доброчинність можна назвати, це безкорисливе надання допомоги тим, хто її потребує. Українці завжди були схильні до доброчинності, до безкорисливої допомоги тим, хто потрапив у складну життєву ситуацію. Найбільш поширена модель благодійності на всіх континентах – це допомога незнайомій людині. Друга за поширеністю – пожертва грошей, а потім волонтерство. Зазвичай благодійні громадські організації допомагають родинам із важкохворими дітьми, сиротами, потерпілими від стихійних лих, переселенцям. Благодійність також може означати передачу знань і вмінь, тобто не обов'язково допомагати грошима. Можна допомагати ділитися знаннями, ділитися своїми вміннями, продуктами харчування, лікарськими засобами, безоплатно виконувати якісь роботи і надавати послуги. Також в Україні вже понад 100 років діє міжнародний громадський рух Товариства Червоного Хреста. Ви, напевне, чули про таке товариство. Це добровільна громадська гуманітарна організація, яка надає безоплатну медичну допомогу дітям з інвалідністю, бездомним людям, важкохворим, непрацездатним, жертвам збройних конфліктів. До основних принципів цієї організації належать гуманність, тобто людяність, неупередженість, добровільність та єдність, діти. У світі дуже поширений волонтерський рух. В Україні також волонтерська діяльність знаходить дедалі більше своїх прихильників і прихильниць. Мабуть, і ви знаєте таких людей із вашого кола, з кола ваших рідних, котрі займаються волонтерством. Волонтери та волонтерки безоплатно працюють у будинках сімейного типу, у різноманітних притулках, а ще допомагають військовим під час воєнних дій, біженцям. Хто такі ці волонтери? Волонтери, або їх ще інакше називають добровольці, Це люди, які за власним бажанням готові витратити свої сили, час, здібності на користь суспільству або конкретній людині, не чекаючи винагороди. А скажіть, будь ласка, діти, як ви гадаєте, з якою метою люди займаються доброчинністю? Яке значення має така діяльність для близьких людей та для громади? Поміркуйте, чи складно це займатися доброчинністю? Чому ці люди щоденно витрачають час і сили на ці безкорисливі вчинки? Чому так важливо віддавати належне і допомагати нужденним? Як ти гадаєш, чому українці займаються доброчинністю, благодійністю? А давайте розглянемо схему і поміркуємо, чи під силу підлітку змінити світ. До кожного кола добробуту давайте ви запропонуєте справи і вчинки, які можете здійснити ви, щоб зробити когось щасливим. А скажіть мені, будь ласка, як ви гадаєте, у вас уже сформовані навички робити добрі справи для власної родини та громади? <clears throat> Щоб це дізнатися, давайте з вами попробуємо доповнити вислови, які будуть характеризувати вас як доброчинників. Ось і завершився наш сьогоднішній урок. Я гадаю, ми зрозуміли на сьогоднішньому уроці, як ми повинні витрачати наші кошти, як робити добрі діла. І хотілося б завершити наш урок притчами Соломона. 6 головних принципів фінансового і життєвого успіху. Богу віддавай Боже, шукай мудрості, а не грошей, допомагай людям, будь вірним, не лінися і найголовніше – вчися. Ми вчимося все своє життя. І на домашнє завдання опрацювати відповідний параграф підручника і створіть, будь ласка, хмаринку слів милосердя. До побачення, до зустрічі!